Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Анонс акції в мережі магазинів АТБ з 14 по 20 серпня діє акції. Морозиво на печиві з какао сендвіч, вага 75 грамів від торгової марки Хрещатик. Ціна 15,90. Морозиво від торгової марки Каштан. Три смаки в асортименті, вага 75 грамів, ціна 15,90. Ковбаса варена куряча 300 грамів від торгової марки Ковбасний ряд Розумний вибір 28 гривень та 30 копійок за упаковку. Виріб м'ясомісний гурман з сиром. Також торгова марка Ковбасний ряд Розумний вибір, вага 420 грамів, ціна 53,90. Сир плавлений Комо 14,70, чеддеру 14,40 за 75 грамів. Майонез столовий 43,30 за 560 грамів. Чудовий за 37,30. Сир твердий 12 місяців 180 грамів 111,90, подрібнений 100 грамів 66,90, тертий 59,50 за 100 грамів. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe Foods 500 грамів, ціни 41 гривня та 50 копійок, 46,30 та 37,90, залежно від форми. Буженина традиційна копчено варена 1 кг 224 гривні. Ковбаса сирокопчена сервелат 1 кг від торгової марки Добров 413 гривень та 50 копійок. Сосиски підкопчені 325 грамів 39,30 глобіно. Вироби фаршеві від Ковбасний ряд Розумний вибір. Домашній із сиром 114 гривень за 1 кілограм. Крабові палички заморожені 500 грамів від Deluxe 94,40. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді». З м'ясом індички або філейні, вага 650 грамів, з телятиною 450 грамів. Ціни 100 гривень, 93 та 73. Сирок глазурований від торгової марки Ферма 36 грамів за 9 гривень та 20 копійок. Ваніль або згущене молоко. Йогурт Живинка 115 грамів 8,70. 4 в упаковці 31 гривня та 50 копійок. Сир м'який від торгової марки Комо 170 грамів, інсалата бринза 41 гривня 90 копійок. Масло безлактозне від торгової марки Комо 60 гривень та 90 копійок.
Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» 100 грамове біле 12,90. Великий стакан від своєї лінії 17,90. Морозиво кенійська зебра 500 грамів від торгової марки Ласка 69,90. Морозиво Стоп Наркотик 85 грамів 19,90. Морозиво плодово-ягідне від своєї лінії в стаканчику 8,30. Десерт сирковий Дольче 24,90 200 грамів. Десерт сирковий із шоколадом 26 гривень та 40 копійок. Напій сильно газований Фанта або Спрайт 38,50 за 2 літри. Напій газований 500 мл 11,90 Живчик. Живчик об'ємом 1 літр 18 гривень. Енергетичний напій Хел 29,90 500 мл. Квас Опілля літр 650 мл 29,90. Нектар від Біоли 34,70 за 1 літр. Напій безалкогольний соковмісний 24,90 2 літри. Шоколад Кіц Любімов 17,90 50 грамів. Яйце із сюрпризом торгова марка Джиммі 18,90. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі 90 грамів 29,90. Печиво Ловіт від Рошен 24,50 150 грамів. Снікерс батончик від торгової марки Марс 21 гривня 90 копійок. Крекер від торгової марки Рошен із начинкою 36,90. Чипси начо 100 грамів 27,90. Насіння соняшника літр снек. Лакомка 30 гривень 90 копійок 170 грамів. Попкорн від своєї лінії 100 або 90 грамів в упаковці 14,90. Сухі сніданки старт 58,90 420 грамів. Пластівці вага 500 грамів 52 гривні 60 копійок. Кава від торгової марки Deluxe. Є різні види, є мелена, є у зернах, 1 кг у зернах 440 гривень, мелена 212, 220 та 51 гривня. Кава Якобс розчинна 289,50, 319,50 за 280 грамів і мелена 110 гривень за 230 грамів. Чай Ахмат Ті є розсипний 100 грамів 48,70, 44,30, у пакетах 42 штуки 48,90 та 47,30. Чай Ліптон 20 пакетів 31 гривня та 50 копійок.
Олія соняшникова традиційна олейна 850 мл 49,80. Олія оливкова Extra Virgin 500 мл від Deluxe Foods 305 гривень та 50 копійок. Багато акційної консервації від Deluxe. Кукурудза 41 гривня, горошок 34,50. Консерви з м'ясом індички 50 гривень, з м'ясом курки 40 гривень і з м'ясом курки 46,90. Майонез та майонезний соус від «Розумний вибір» 27,40, 24,80 та 18,50. Шампунь Bio Natural 48,90 946 мл. Зубна паста Sensodyne, багато акцій від 40 гривень. Рідке мило Сатін 26 гривень за 250 мл. Крем-мило Fresh Juice 27, дезодоранти Old Spice, гелевий 100 гривень, спрей 142 гривні. Гель для прання Сатін 95 гривень за 3,5 літри. Кондиціонер для тканин Savex 900 мл 70 гривень. Порошок для прання Savex 3 кг за 230 гривень. То заокруглюю, то не заокруглюю. Пишіть, як краще, заокруглювати копійочки в більшу сторону чи ні. Засіб мийний Ariel 44 гривні за 300 грамів. Засіб для очищення унітазу Бреф 43 гривні. Сатін засіб для миття посуду 500 мл 26 гривень. Засіб мийний для посуду м'ята Фейрі 430 мл 53 гривні. Прокладки від Always 36,50, 49,50 та 39,50. Підгузки Міні-Бі 280 гривень. Підгузки трусики 210 гривень. Вологі серветки дитячі від своєї лінії 29,50. 72 штуки в упаковці. Туалетний папір від своєї лінії 50 штук в упаковці 26 гривень. Рушники паперові 2 рулони 29 гривень. Туалетний папір 33 гривні. 4 штуки в упаковці. Якщо відео для вас було корисним та цікавим, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Дякую за зворотній зв'язок. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!